Тож пропоную йти далі. А далі, панове, невеличкий сюрприз. Я дізналася, що навесні працюють не лише інтернетчики, а й е, люди із податкової. Навесні вони збирають декларації. І, власне, про це буде наступний сюжет, про те, що там робиться і як. Прошу на екрани.
Громадянин має платити податки з тим же почуттям, з яким закоханий дарує подарунки своїй коханій. Це слова німецького письменника Новаліса. Мабуть, важко уявити собі такого громадянина з українським паспортом. Хоч ми всі знаємо, що платити податки правильно і законно, але ця процедура завжди видається болісною і неприємною. Наскільки це так? Днями у податковій інспекції Голосіївського району Києва проведено зустріч з постійними сумлінними платниками. Як зазначали організатори, це ті люди, що вже не перший рік подають декларації про свої доходи і вносять найвагоміший вклад до бюджету. Прикметно, що тут були не лише приватні підприємці і такі значні платники, як Національний університет біоресурсів і природокористування та Укрметртестстандарт, а й представники футбольного клубу «Динамо». Зокрема, тут були футболісти Огнен Вукоєвич та Мілош Нінкович, громадяни Хорватії та Сербії. Хлопці і їх наставники до сплати податків ставляться не просто відповідально, а й позитивно.
Конечно, платить. То есть, э, если здесь не закрывают тюрьму, тогда можно и не платить. То есть, я не знаю, <laughs> закрывают или нет? А, тогда платить.
Спортсмени тут, так би мовити, регулярні гості. Щороку вони сплачують свої внески до бюджету. І, як ми дізнались, минулоріч ця сума склала близько двох мільйонів гривень.
В первую очередь это как бы м, э, развитие нашей страны, и мы платим деньги эти, да, и для того, чтобы наша страна развивалась и все граждане жили по ее законам.
Тепер окремо про цифри. У цьому році термін подачі декларацій продовжено до травня, але вже зараз показники вище минулорічних. Так, минулого року людей з доходами понад мільйон було сімдесят дев'ять. В цьому очікують близько дев'яноста. Та й просто кількість декларацій значно збільшилась.
Звісно, що зменшується тіньова частка, е, зменшується взагалі підходи платників податків до створення якихось тіньових умов. Вони від них зачасту відмовляються, тому що вони сьогодні більше розуміють правильність начислення, чим ухилення.
Ця тенденція, вважають організатори, пов'язана зі змінами в роботі податкової. Так, сьогодні в Україні працює близько вісімдесяти сервісних центрів по обслуговуванню платників, а до цього таких закладів не було. Тут можна отримати консультацію стосовно питань документації, обслуговування, самої оплати. До роботи залучаються волонтери, створюються умови для спілкування зі службою. Словом, формат роботи – це співпраця з людьми.
Прогнози мої одні. Я хотів би, щоб наша країна багатіла, щоб в неї було як більше е, великих платників податків, щоб людина сама по собі розуміла процес декларування, на що вона це робить і задля чого вона це робить. І коли вона декларує свої доходи, цей процес повинен бути для неї приємним і комфортним.
А нещодавно навіть було створено мультфільм. Дітям роз'яснювалася система оподаткування та формування бюджету.
Тож не така страшна податкова, як про неї анекдоти. І, можливо, не все ідеально в нашій країні, але сподіватись нам є на що.